Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Сполучені Штати будуть ділитися з Україною інформацією, яка потрібна для ударів по нафтовій і енергетичній інфраструктурі Російської Федерації. Про це повідомило видання Wall Street Journal, яке стверджує, що президент Дональд Трамп доручив своїм розвідувальним службам полегшити можливості України щодо знищення нафтопереробної, нафтодобувної та енергетичної інфраструктури Російської Федерації. Очевидно, що це робиться із намаганням насамперед продемонструвати президенту Росії Путіну, що у нього немає іншої альтернативи, окрім як перемовини щодо завершення війни з Україною. А також продемонструвати, що на удари Російської Федерації по українській інфраструктурі будуть відбуватися ефективні удари у відповідь, і що Україна буде мати всю повноту розвідувальної інформації для того, щоб наносити точні удари по російській енергетичній та нафтопереробній інфраструктурі. Підтвердженням цієї інформації Wall Street Journal стали удари по Білгороду, в результаті яких місто на певний час занурилося у темряву. І очевидно, що це може тільки початок спільної роботи Сполучених Штатів і України з метою довести Путіну та його хворим на шовіністичний вірус співвітчизникам, що альтернативи завершенню російсько-української війни немає. І Путін має перестати дурити Трампа і погодитися на реалістичні перемовини щодо закінчення війни в Україні, яких російський очільник свідомо уникав. Але поки що ми бачимо, що Москва намагається замість того, щоб усвідомити усю складність власної ситуації, посилити ескалацію. Удари по українській енергетичній інфраструктурі відбуваються практично щодня. І вчора ввечері ми спостерігали один з найбільш небезпечних таких ударів по місту-супутнику Чорнобильської атомної Славутич. Блекаут на Чорнобильській атомній продовжувався кілька годин, що, як ми з вами розуміємо, загрожує безпеці аварійного енергоблоку і безпеці тих об'єктів, які створені для того, щоб захищати світ, зокрема Україну, європейські країни, та й, до речі, сусідню з Україною, Росією, Білорусь від радіації. Відбуваються постійні спроби росіян знову знищити українську енергетику. Це відбувалося і цієї ночі, коли російські дрони фіксували біля київських гідро- і теплових електростанцій, а також знову у районі Чернігова і Славутича, ніби ударів по місту супутнику Чорнобильської атомної, внаслідок яких відбувся трьохгодинний блекаут на ЧАЕС, російському військовому керівництву було мало. Однак нічого дивного, мені здається, в цьому немає. Путін ніколи не рахується ані з людськими жертвами, ані з наслідками дій власних збройних сил, навіть якщо ці наслідки можуть мати руйнівний характер, як, скажімо, із підривом росіянами Каховської ГЕС. І мені здається, що небезпека на атомних електростанціях також не зупинить російського очільника. Про це свідчить не тільки удар по Славутичу, але й планомірне намагання російського керівництва шантажувати світ аварію на Запорізькій атомній. Хоча це загрожуватиме безпеці не тільки України і окупованих Росією українських земель, але й самій Російській Федерації, чиї регіони знаходяться неподалік. Разом із тим, очевидно, що Путін може замислитися про необхідність припинення таких ударів і початку перемовного процесу, якщо у нього будуть реальні проблеми з енергетикою і нафтопереробкою. Однак для того, щоб російський лідер зробив відповідні висновки, потрібно, щоб було втрачено більшість нафтопереробних можливостей Російської Федерації із неможливістю їхнього швидкого відновлення, а також щоб у темряву занурилися не обласні центри Російської Федерації, такі як Білгород, а Москва і Санкт-Петербург. Адже, як відомо, концепція російської державності тримається на тому, що у провінції може відбуватися все, що завгодно, і це не має бути серйозною проблемою для політичного керівництва та й громадян Російської Федерації, особливо громадян тих суб'єктів, в яких нічого не відбувається. Байдужість росіян до власних співвітчизників є відомою частиною соціального пакту у Росії, коли громадяни чекають від влади допомоги і не цікавляться тим, що відбувається у сусідів. А всі разом дружно ненавидять Москву, яка живе на порядок краще, ніж російська провінція, і ставиться до провінціалів із відвертим, неприхованим сторічним презирством столиці імперії, яка намагається використовувати всі регіони Росії заради власного добробуту. І от стабільність в Москві, світло в Москві і є головною задачею не тільки місцевої, але й федеральної влади. Тому, якщо Сполучені Штати зможуть надати Україні точні координати московських електростанцій і російська столиця навіть на кілька днів зануриться у темряву і у відсутність води, це примусить Принаймні частину російського політичного і військового керівництва замислитися про перспективи російсько-української війни як війни, що стає не тільки війною на виснаження ненависної Путіну і росіянам України, але й війною на виснаження самої Росії. До проблем російського бюджету, до проблем російської нафтопереробки, до проблем російського соціального життя, яке в провінції кожного дня погіршується, до проблем кількості загиблих на цій війні, яка хай нікого і не обходиться, але є демографічним випробуванням, може додатися ще й проблема російської енергетики. І це шлях до перемовин, принаймні в осяжному майбутньому, тому що ми прекрасно розуміємо, що єдина мова в політиці, яку розуміє президент Російської Федерації, яку розуміє російський державний чекістський апарат, це не мова дипломатії, це не мова логіки, це не мова добробуту власного населення, на яке Путіну та його соратникам давно начхати. Це виключно мова сили. І якщо ця мова буде ефективною і буде спільною мовою Сполучених Штатів, усього Заходу і України, тоді можуть виникнути перспективи завершення гарячої фази російсько-української війни у двадцятих роках двадцять першого сторіччя, що буде перемогою і самої України, і здорового глузду. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!